А скажіть мені, будь ласка, в цьому залі ніхто не хотів би підняти питання про розкрадення сорока двох з половиною мільярдів, які розійшлися на МО? І це наша з вами структура дала таке заключення. Шановна Рахункова палата, давайте запросимо виконуючого обов'язки Майснера, давайте послухаємо, що він на це скаже. Це ж ваш бюджетний комітет, це ж ви ж ці гроші теж виділяли, правильно? Куди вони пішли? Яким чином вони витрачалися? Чому ви не контролювали? Чому ви не контролювали бюджет? Скажіть мені, будь ласка, а як так відбувається, що зараз ви знову гарну назву ставите, повертаємось до назви, ставите гарну назву закону про комплекс обороноздатності, да? А скажіть мені, будь ласка, а як у вас так вийшло, що на другий рік війни ви до цього цього не зробили? Ви ж представники влади. А де заводи Гусєва? Де снаряди Гусєва? Де закуплені снаряди у Польщі? Де ракети для систем залпового вогню? Де це все? Це ж бюджет, це ж гроші, які ви виділяли разом з Мінфіном, разом з профільними структурами. Куди вони поділися? У вас є звіт Рахункової палати, який ви мали би винести в зал. Я вам більше скажу, ми будемо звертатися до правоохоронних органів з проханням дати йому оцінку. Якщо я не почую адекватної відповіді від народних депутатів з профільного комітету, буду вимушений звертатися і щодо вашої бездіяльності, тому що, на жаль, зона відповідальності по бюджету – це ваша зона відповідальності. Ви можете і далі не давати відповіді на абсолютно прозорі логічні запитання, чому ви порушуєте закон, але, на жаль, на них треба рано чи пізно буде дати відповідь або в залі, або десь в, в, в інакшому місці. Але, шановні колеги, давайте працювати на державу, а не працювати на те, що від вас хтось вимагає. Або скажіть, що ви заручниками, хоч блимніть, і ми будемо розуміти. Дякую.